Боєць, життя дарує тобі можливість знайти вірних товаришів у лавах АУТ. Тільки у нас ти знайдеш тих, хто прикриє тобі спину і поділиться останньою банкою пива. Щоб нас знайти, зайдіть в Discord канал Ukrainian Unity Frontline і заповніть заявку до вступу в клан. Або зв'яжіться з учасниками клану.
А! Тут, алло, в домі.
В доме прям на нам.
Угу.
Чекай просто, поки він вийде.
Два типа.
Чекай просто всіх. На мейні ставайте зразу.
Есть?
Ми зараз вийдемо, ми підемо.
Ще одну откинем. Цей.
Ні, ні, ні. Я патрони зараз просто привезу.
Чого?
А так то ми підемо зараз допомагати картавому. Картавий, тобі треба не здохнути. Типа чекати їх, поки вони не
Ну.
Я не можу на main офіс.
Бля. Брат, подними.
Ну, всё, типа.
А скільки нас
Да я умер.
Тихо, тихо, тихо.
Вермонт он
Спаун.
Тут еще есть тип. Один точно.
Так и, блядь, и говорить нахуй.
Так я же говорю, подними. Мы друг друга перестреляли.
Скажи, що я тут одна.
Они друг друга перестреляли.
Вы ебанути, блядь, чи шо, сука?
Скажи, що я тут одна.
Ну, ще плюс один, значить, був.
Що вони серйозно друг друга
Ми між собою, між своїми перестрілялися.
Тобі не ну, ти зараз самий важливий. У нас там, ну.
Тихо.
А, вот. Так, фотка стоїть. Ти бив?
Да, ще одного вбив.
Да.
Надо допомогти 10-му.
На драбині хтось є у нас тут.
Я йду на драбині.
Граната.
Даю трубу ще одну.
Дими розкинули. Блять, ну ти дарма сюди дав трубу. Вона тут зайва.
Чого?
Зайва, тому що вона тут.
Чим?
О! Закрив його?
Зачем ти це зробиш? До них, Сань, за мене. Сань,
Ти закрив його?
Пожалуйста, у меня 703 секунды.
Да, да.
Все, нікого нема, значить я на птур сідаю.
Що?
Ще на криші міномети откинем.
Лавку бачу.
А я нам все одно резко. Працює.
Є попадання.
Ну-ка, викапуй міномети зараз поставлю.
Заряджаю другий. Вона задимілась.
Ідем ще один тур поставимо.
Сань, я зушку одну ставлю на криші, викапайте її.
Лавка мінус, лавка мінус.
Хорош. Напроти нас, чи не? У нас раліка, правда, немає.
Я всередину дав грану. Розкопують, у нас розкопують цей.
Фобу.
Не фобу.
Або знизу. А, знизу, контроль.
Хаска, хаска. Да.
Нижче, просто контроль, так. Що зушка так довго релодається? Так. Я так буваю.
Ну що?
Чё, эти две штуки
О, ура, хаб.
Мінус 2.
Дайте
Ти зайшов хаб?
Ти можеш ще одну зушку поставити?
кольцо.
Не може, немає. Міномети, стріляйте. Кудись треба мінометом би працювати, у нас міномети є.
Вертушку вижу.
Дубль 2 буде. Блять, вони розкопали трохи, але одного я закрив. Внизу там є ще один.
Лоу хп, разменялись, по-моему.
Підніміть мене просто.
Да, я разменялся. Піднімайте.
Так, підніму зараз. Блять!
І... Ого, там була.
Сука, ГП пролетіло.
Ого! На мейні, срочно.
Что это было?
Срочно на мейні.
Це нам дали піздюлів. 3 секунди, я встаю по хабу.
Вот тут, переді мною хаб.
Ой, по раліку.
Переді мною хаб, я так розумію. Тому що тільки що тип перед лицом поставився.
У нас тип где-то в упоре.
Пішли, пішли, там було. Заблокали ми його.
Вот, перед нами двое. Один мертвый, второй где?
Ралік був.
Всё?
Це був ралік.
Гранату кинув.
Ралик слева, я пошел палить.
Да, саме ралік тепер є. Це
Правый сзади у тебя где-то.
Закрив.
Хорош.
Ну тебе я підняти не зможу. У мене бинтів не.
Не поднимай, я резаюсь.
А, у мене один бінт, але. Ну сам розумієш. У мене канадець.
Мінус один з труби. Ай-яй-яй, я по місці гасить другий.
Блять, граната.
Ти в хаб пішов був?
Ні, блять, у мене війна.
Все, все, ми біжимо до тебе. Сань, треба до нього прибігти, тому що там осталось два піхотинця.
Та щас, бо я тут теж війна.
Я рядом з тобою.
Я одного типа з...
Так, треба не здохнути.
Блять, мені пізда.
Там їх два мінімум. Я тип, тому що вони ті перебігав дорогу, я його вбив. А це ви? Ні, це не ви. Два типа по моїм.
Три. Ох, йопта, я мінус 3 дав! Блять, там ще один під цистернами. От цистерни в центрі.
До мене піднявся. До мене піднявся, намагається зробити.
Закрив його.
Прям на мені, прям на мені. З центра?
Смаколик, йдем через право.
Не-не-не, стой цистерны, на которой ты сидел.
О, все.
Я фобу спалил.
Боже.
Ну, хорош.
<laughs>
Хорош.
О, як це було потненько, слухай. Ну мав настріляти так. А ну.
Соло фобу спалил.
Єбать, 12-4. Єбать ми нахуярили.
Не стріляли, да.
Я не грав.
Почекайте, я машинку чую якусь зліва.
Не, це вертушка була.
Вертушка? А, ви прям в точку хочете заїхати?
Мені здається. Я
Да нет, там БТР стоит, уезжай!
Я пробую. Опа, я спрятал вас.
Ти
Ай, ну за що мене?
Я нас спрятал. Все, виходьте, тандеми.
Да.
Там де ми медик похиляй, медик, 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 дай хіл.
Давай.
Да, иду, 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 иду.
Будь ласка. Дякую.
Де він стояв?
По моей альфе, по моей альфе, по моей альфе стоит.
На пригорке, да, вот там по.
По моей альфе. Давай, тичку зразу. Ой, він не спав.
Блять!
О! Я дотік.
Блять! Блять!
Чекай, десь піднімай, підніми, підніми на кришу туди.
Да, подождите, подождите.
Може.
Ні. Він стріляє так дуже влучно.
Да, он чисто в нас смотрит.
Ні, з криші, щоб я, от дивись, як я заліз.
Камбала, давай, підіймай.
Піднімай всіх і.
Я стараюсь, я стараюсь, ребята.
Ще, ще, ще.
<laughs> Це чутно, це його в голосі.
Все, піднімай. Я крию, я крию.
Сапля їде. По моїй альфі.
Класно. Класно.
А де бетер стоїть?
Бетела правильно.
Поняв?
Ай.
Залазь.
Блять. <laughs> Не вилазьте ви туди, я прошу вас, я хочу встати.
Так, иди сюда за дом, иди сюда за дом. А, я так тебя.
Замотайся сама. Сама замотайся.
Замотайся, ти сама зараз витечеш.
Спасибо, я знаю.
Подкиньте дим.
Бля, ну це весело, слухай.
Я попробую стейза вытянуть.
Короче, спочатку соплю взриваєш, Сань.
Да, давай.
Сань, спочатку соплю взривай.
Мене підійміть для початку.
Яку соплю, Сань?
Ой, Саня, говорю, картавий.
А, що?
Соплю взривай.
Настя, поднимай остальных, я стейза вытяну.
Вот, по моей альфе стоїть сопля взриває.
Мене підійміть.
Настя, не поднимай туда. Я подниму его. Я его вытяну и подниму.
Мене підійміть.
Герой. Щас тільки сам не помер.
І наверх залазь. Піднімайте тандеми і наверх хай він залазить до мене.
Ой, найс. Давай.
Я лечу, я лечу.
У нас сопля їде, куда?
Наша.
Ну а зачем вона сюди їде?
Тому що наркоман.
Зараз перевіримо.
А що, бетера нема?
Та у нього нік псих.
А.
Що ти хочеш?
У восьмого?
Да.
БТР уехал.
Понял.
Да?
Пацани.
А я сомневаюсь.
Ні, не уїхав.
А, он выше поднялся.
Я
Капец, на
Мені хіл. А,
поповз.
вас медиков не остаться.
все, все, ге-ге. А, ні, ні.
А, я його не бачу.
Я.
Піднімайтесь на кришу, тут його не видно. Ну він вас не бачить, ну так.
Мене треба похилять.
Там взаємовигодно.
Всё.
Зато піхота бачить.
Блять, я піхотку бачу.
Хтось. То сопля, я собі кажу, зривай.
Ну, супер. Да, зараз.
Коротше, беріть, сідайте з мрап зараз всі разом.
Сідай давай. Ща, почекай, я за кулемет знесу.
Зачекай.
Настя, подхилить надо.
Я лечу.
Мрап куди зараз?
Мінус. Ей, блядь.
Ой. Сідайте, сідайте, сідайте.
Я заряджаюсь.
Все, спасибо.
Сопля мінус. Ворожа сопля мінус.
Зараз, коротше, либо нам зараз повезе, либо нам зараз дуже не повезе. Сідайте.
Не, спасибо, я отказываюсь, ладно.
Давай, добре, добре, добре.
А, ну окей.
А кого мы бросили?
Он отказывается.
Та он сказав, он відказується.
Він відмовився.
Он ухилянт.
Ага.
Ну, зараз подивимося зря чи ні.
<laughs>
Ну, подивись, поки що по нам бетер ще не
Да?
Да?
працював. Нормально, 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 проїхали.
Блядь, не приїхали.
Бомбас какой-то, господи, прости.
Проїхали. Все, все, ми в точці.
Отлично.
Ми в точці?
Все, да.
<laughs> Да, мы в точке.
Ай!
Виходимо, зараз буде кеп.
Кеп, один шеврон.
Аухель. <laughs> Два шеврона, три шеврона.
О, це ми зайшли.
Ой.
Хтось є, тут піхота.
Да, пехота
Я помогаю.
Тигр приїхав. Заряджаюсь.
Где тигр?
На дорозі.
Смаколик.
Да, я трошечки... Я пішов стріляти.
Сука!
Не розкрилась?
Что, противу помогу?
Кляті дірочки.
Пока лежи.
Опа. По-моєму, Бетер приїхав ще.
Да мне тоже так кажется.
А, да,
Да, бетер, бетер.
Беха, це беха.
Да, нас зараз десятий повинен бути.
Сейчас загусю.
Я зараз заряджаюсь.
Десятий, десятий, в тебе в спині МГ цей бетер. Десятий.
Попадання.
Кого еще лицо не целое?
А, це... Да, це БМП.
Десятий.
Все, горить, горить, горить! Горить!
Мінус!
Nice. Ого, дивіться наверх.
Це
Це танк наш?
Опа, танк приїхав.
Танк наш чи ворожий?
І далі ми заїдемо. Ми можемо тут ралік откинути в цьому домі.
Камбала, тобі ще довго?
Одну секунду. 0 секунд.
Бач, сарай є, Артем.
Ой. Я
Сарай. Поправо.
Я на подлете.
Угу.
От сюди можна ралік.
Браво, да, чекай.
Да ну как, блядь, что за...
Аналогічно, як ти тут опинився?
А, стой!
Зайшов собі, блядь.
Єхай тут.
Думаю, блядь, уедет
Зараз
Ой, блядь, sorry, чувак, sorry.
Зачем?
Вибач, та тут ворог був, алло. Справа від тебе.
Пошел в азарт, нахуй.
Я тебе вбив? Вбив же.
Да, мене да.
Єбать, тут просто...
Нормально там?
Єбать ви психи. Хули ви тут робили? У вас же ж не актуал.
На хаб завезли.
Так, да, бетер.
Заряджаю трою тандем.
Чекай, не стріляй.
Ну нахуя?
Медик, медик, медик.
Тандем ой, бачу, бачу, бачу.
А хто там стоїть?
Давай,
До мене, будь ласка.
Лежать.
Іду, іду.
Ралік потрібен.
О, все, все, все,
Мінус.
А, тут приїхав, ще приїхав цей, УАЗик, УАЗик, УАЗик.
Уїжджає.
А ні, це цей, тут труба.
Це ПГ.
ПГ.
Ні, треба нормальний ралік, там так спалять. Хоча не спалять, похер. Сам поділі.
Пацани. Цей УАЗик взагалі, я смотрю, безсмертний.
Що, готові, біжим?
Что, возвращаются?
Ні, він стоїть.
А.
Дайте машину
Тебя ждет.
Тут ремонтка, тут ремонтка.
Мінус.
Що ззаді?
Все.
О,
Хаб піднявся.
Блядь, де я заспавнився?
Де Назар?
На мейні?
Ні, на верхньому хабі.
Та йоп! Я тоже!
Смотри, там 4 патронов.
Наркомани. Блін, паха, блін, пацани!
БМД, БМД.
Убий, убий, убий.
Заряджаюсь. Тихо, блядь.
Дав.
Попав?
Одну дав.
Хорош. Хорош. Вона зупинилася.
Дав ще одну.
А, це ти давав?
Ні, зараз я даю.
Давай. Бабах. Все.
Ні, не все.
Все.
Ні, вона жива ще.
Вона здохла.
Во. О, тепер. Ні. О, тепер здохла. А, піхота вийшла.
Пехота разговаривает в игру.
А, все, заходимо в тригер тоді, похер.
Сорян, не хотел. Не хотел.
Все, добре, добре. А, на є мертві?
Ти що тут робиш? Це моя хатинка.
На той стороні
О, тут фоба, фоба, фоба тут.
Помолимося.
Ні, хаб на мені, хаб на мені. Блять.
Що? Тут ще окопи?
Пацан, вибач, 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 я перелякався. Вибач.
Я не поняв цього приколу.
Я дивлюсь, такий стоїть, бля.
Так, я на мейні ставлюсь, беру зараз раб. А ми всі не вліземо, да?
Та я теж щось дивлюсь, біжить. Вроді не вбив, значить свої. Тут на йобнули.
М2 снова.
Вадим раб.
Пане, восьмий, в тебе сопля повна?
О! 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 Ми знайшли фоби, викопуємо її.
Хоче болять нахуй, пизда.
Хай він зразу зможете поставитися на це?
Джош, тоже хочу копать.
Нормально, нас тут типов 6.
Не, брат, я потом появляться буду.
5.
Пацани, заїбаште. Мене заїбаште, хлопці, будь ласка.
Хорошо, братва, я хуярю.
Заїбаште.
Ты чё, крысишь или что?
Кто где, кто где?
Все, вона горить. Хулі вас так багато, пацани.
А сейчас гранату не закинуть, хорошо.
Е!
Ви вирішив гранату накинути, Сань?
Тут людей 10.
Да.
Щас гранату.
Випустіть мене.
Ножом стою.
Випустіть мене.
Захуярься.
На мені хтось може зараз стати?
Беха.
В цьому білому домі.
БМДХ.
Он только что оттуда работал.
Де в нас портал?
Та я вот.
А, ти пахань.
Мінус БМД. О, тут буханка стоїть. СПГ!
Где?
Картавый метку.
Висадили СПГшку. Ой, точніше, ну це кулемет був просто.
А сверху что едет?
Шостого. Зараз восьмого чекаємо хаб.
Так, ми, коротше, летимо до шостого. Не летимо.
Ну,
Картавый.
Що?
Ты выпил? Признавайся.
Мінералку. І чай.
Хто так склад грає, блядь?
Я.
От копіло, от копіло.
А потім самогон.
Угу.
Кола самогона.
А потім що я і чого мене їбали в жопу, да?
Ну, не знаю, то якщо ти свої фантазії цей, то ну ладно.
Добре.
В моїй це типа як? Це типа я тебе.
Ні.
Тур летить.
А як?
Дев'ятого. Тур, походу, стоїть, я так розумію, на цьому.
Та боже, можна поїхати?
Зв'язним.
Якийсь картавий занадто серйозний. Фу.
Не. Я просто трошки
Навіть в жопу не дає.
Ти зараз ще якось пошутиш, і картавий тебе мудаком назве, блядь. Він так вміє.
Слышь? Блять. Хто поставив відбійник тут?
Дійсно.
Вона ставлять оцих відбійників. Воу.
Вже ви би бачили, що у мене твориться на екрані.
Я телеграм обновил случайно.
Буває.
Что? Нажал кнопку обновить телеграм.
Ха. Добрий вечір.
Хорошо. Ну там з МММ.
Щось їде. Техніка їде. Танк.
Танк іде, танк іде. Я, кстати, його бачу. Я його бачу, як він стоїть.
Я теж його бачу.
Да, він стоїть зараз.
На. Одна порція тандему.
Ти йому дав?
Да.
Хорош. Все, можно пойти повоевать, пока.
Блять, він по мені.
Парні, у нас на хабі є. У нас є.
Ай, блядь. Куди нахуй?
Ти стонеш.
Піздець, біля мене снаряд, сука, пролетів, обісрався.
Бля, дай звук нахуй, у мене тут зараз хаб заблочить нахуй.
Я витік.
Типа этих, у меня откуда-то клопы взялись вообще просто в хате, из ниоткуда просто. И сегодня приезжали и травили их.
Тандем дав.
Поэтому надо денек не дома быть.
Що це таке?
Конечно, живешь весело.
Ну, такое себе.
А мы хуярим, блядь, как всегда.
Понял? <laughs>
О, прицел уже работает. Короче, фокус, блядь. Рассказываю. Короче, скорее всего, це наверное, пиздак відеокарта. Тому що я вже не робив, у мене до сих пір
А как ты так ставился по-тупому, скажи
типа, есть, я бачу.
Зараз сапер зробить грязь.
Да? О, я хочу подивитися.
Я дивлюсь на це. Ну, він... Хорош. І втік.
Да, я бачу. Братан, вообще. А представь, мне сейчас башня его влетит. А ну-ка. Проверим.
Скільки там секунд 30?
Да. Ну, сапер красавчик. Я дими ще підкинув під танк якраз о, так от як треба. Боже, я... Єбать, у мене FPS просто 5 штук. Шо, пацани, як воно? Як вам мій тандем? Страйкер, страйкер, 10, дай поповнитись.
Просто бий наверх, якщо можеш.
Я зробив 2 кіла, мені, в принципі.
Я вийшов.
Єбать. Ото красиво. Ні, ну слухай, це просто вообще. Я засуджую це висловлення, нафіг я їх сразу. Йо, 12, бля, 12, 10, 14 всього?
О, 23.
Бля, ну. Ну, перемогли, добре. Так, ну, на цьому ми будемо завершувати.
Охуєнно, напевно,
Я дуже дякую всім, хто дивився, мені було приємно. Я вибачаю за лаги на стрімі, тому що, ну, я не знаю, що за фігня. Будемо намагатись виправляти якось. За лайки, за те, що дивились, дякую. Всім гарної ночі, тихої, мирної. І не губіться. В четвер відос. Всім пока.